В цьому відеоролику ми розглянемо, як можна знайти оптимальний розв'язок задачі з використанням додатку OpenSolver. У нас є така задача. Цех виробляє два види столів: стіл А, стіл Б. Для виготовлення столу А потрібно з сировини на один виріб 3 одиниці, машинного часу на один виріб 2 одиниці і прибуток з реалізації цього столу буде становити 2 одиниці. Для столу Б, відповідно, сировини 4, машинного часу 5 і прибуток 4 одиниці. На складі є запас сировини в розмірі 1700 одиниць і запаси машинного часу 1600 одиниць. Ми підготували ось таку таблицю, в якій в жовтих клітинках, як бачите, тут у нас сталі величини знаходяться. В синіх клітинках у нас не будуть, а вже знаходяться формули. Зараз ми їх переглянемо. Ось формули. І в фіолетових клітинках теж формули. Також формула в червоній клітинці. Чому вони різними кольорами? Ну, перше, формули, за якими розраховуються загальні витрати сировини, машинного часу і розраховується прибуток від реалізації, прив'язані як до даних, які знаходяться в жовтих клітинках, тобто скільки витрачається сировини на один виріб, машинного часу на один виріб і прибутку з одного виробу, а також прив'язані до зелених клітинок, в яких буде кількість цих виробів, які ми плануємо виготовляти. Поки що тут стоять нолі. А формули, відповідно, розраховуються. Наприклад, для того, щоб розрахувати кількість сировини, заплановану на виготовлення виробів, розраховується так. Множиться кількість виробів на, відповідно, скільки сировини йде на один виріб. Ну, аналогічно для машинного часу і аналогічно до плануємого прибутку. В фіолетових клітинках це сума. Сума затраченої сировини для виготовлення першого виробу і другого виробу. І також сума затраченої машинного часу для першого виробу і другого виробу.
А в червоній клітинці це сума плануємого прибутку з реалізацією виготовлених виробів. Це ось в цій клітинці, в червоній, якраз і знаходиться цільова функція. Тобто наша мета буде, щоб в цій клітинці було максимальне значення. Так, переходимо знову до вигляду значень. І тепер нам потрібно використати OpenSolver, вибачте, для того, щоб розрахувати оптимальну кількість виготовлення столів А і столів Б. Ну, перше в клітинці Objective Cell повинно знаходитися посилання на цільову функцію. Тобто ми виділяємо цільову функцію, клацаємо по ній і потім натискаємо Update. І автоматично у нас в це поле вставляється посилання на цю функцію, як бачите, І6. Далі ми повинні вказати, що ми хочемо тут: мінімальне значення чи максимальне. Ну, звісно, що нас буде цікавити максимальне значення прибутку, тому ми і позначаємо тут максимум. Далі необхідно вказати, що ми будемо змінювати, які клітинки, для того, щоб отримати нам результат. Змінювати ми будемо ось ці дві клітинки в діапазоні F4 і F5. Ось ми їх виділили, натиснули оцю кнопочку "Додати". Ось вони в цей діапазон вказано. І тут ще стоїть прапорець, який вказує, що ці значення повинні бути невід'ємними. Тобто ми не можемо виготовити від'ємну кількість столів. Далі необхідно вказати певні обмеження. Які ж обмеження? Обмеження у нас є за сировиною і обмеження за машинним часом. Ну, давайте спочатку за сировиною. Обмеження буде ось тут. Сумарно використана сировина знаходиться в клітинці G6. Ось вона. Вона повинна бути меншою або дорівнює. Тут ми вибираємо саме менше або дорівнює від кількості сировини, ну, на складі, де вони запаси сировини. Тому виділяємо цю клітинку G2 і натискаємо знову Update. І потім натискаємо Save. Зберігаємо.
Одне обмеження ми сюди внесли. Друге обмеження. Обмеження для машинного часу. Виділили клітинку H6. Натиснули відповідну кнопочку. Ось H6 менше або дорівнює. Виділяємо клітинку, з якою ми будемо порівнювати, H2. Клацаємо. Так. Update, все H2 і натискаємо Save. Зберігаємо. Так, далі. Ще один момент. Які ще обмеження? Необхідно, щоб оці ось значення в діапазоні F4, F5 у нас були цілими числами. Ми не можемо виготовити півтора стола, наприклад, або 2,7. Тоді ми виділили цей діапазон значень F4, F5 і натиснули Update. Ось він. І вказуємо ось тут, що він повинен бути int цілим. І теж натискаємо Save. Ми підготовили повністю наш OpenSolver для того, щоб він знайшов нам оптимальне вирішення. Потім ми натискаємо оцю кнопочку Solve Model і чекаємо, дивимося от сюди, чекаємо, як він буде підбирати нам потрібні значення. Ось він підібрав значення. Виявляється, що оптимальне буде, якщо ми виготовимо столів А 300, а столів Б 200. При цьому ми витратимо всі запаси сировини і всі запаси машинного часу. І при цьому отримаємо, плануємо прибуток 1400, ну, від одиниць, відповідно, у нас гривень, наприклад. Тобто це буде оптимальна, максимальна величина можлива. І як бачите, що ця програма OpenSolver, вона автоматично підібрала нам найкращий варіант. Якби ми це робили вручну, у нас би на це пішло б дуже багато часу, і не факт, що ми знайшли б цей найкращий варіант. Ось таким чином розв'язується поставлена задача. Зверніть увагу, що якщо у вас дві задачі, і вони знаходяться на різних аркушах, то OpenSolver він також дозволяє вказувати, в якому аркуші він в даний момент буде виконувати обчислення або пошук, скажімо, пошук розв'язку. Зверніть на це увагу, що якщо ви переключаєтесь на другий аркуш, наприклад, то тут вам необхідно буде вказати, що ви будете працювати з другим аркушем. І, до речі, OpenSolver, він зберігає попереднє налаштування і прив'язує їх до відповідної таблиці. Звісно, що їх можна почистити, якщо вам треба змінити ці дані, які тут внесені, їх можна почистити відповідними інструментами, які знаходяться в цьому додатку. Ще один такий момент. Якщо у вас ім'я аркуша складається із декількох слів, то між ними не повинно бути пробілів. Повинні бути якісь значки, наприклад, підкреслення. Бо інакше ця програма може працювати некоректно.